Сьогодні ми відкриваємо у нас в громаді центр, який і є ну, якраз результатом такої співпраці між ес о ес «Дитячі містечка», нашою громадою. Сьогодні ми побачимо дійсно готовий до прийняття вже людей, дітей, центр, ну, який буде на постійній основі працювати в нашому місті, допомагати діткам залишатися в сім'ях.
Це урочиста подія в рамках ширшої роботи, в рамках проєкту, який називається «Право на сім'ю». Є довга і офіційна назва, але суть її саме в цьому – «Право на сім'ю». В рамках цього проєкту в громадах Франківської і Київської областей відбудовуються такі соціальні центри, навчаються соціальні працівники, чия мета – підтримувати сім'ї з дітьми, розвивати прийомні сім'ї, підтримати сім'ї переселенців, щоби жодна дитина не опинилася ані на вулиці, ані в інтернаті. Це суть проєкту і це суть нашої в цілому організації СОС «Дитячі містечка».
Ми працюємо під месенджером, що соціальна служба – це не страшно, соціальна служба – це не соромно, це не караючий орган.
Так.
Тут фахівці, які вчасно прийдуть на допомогу, які вчасно підтримують родину, щоб вона не впала своїм міцним надійним плечем.
Пишаємося командою, яка тут працюватиме. Це наш спільний внесок, наша співдія задля того, щоб діти в громаді почували себе в безпеці і щоб про них потурбувалися.
Ми можемо так використовувати роботу цього центра для допомоги і інших громад, тих, які будуть трошечки ще думати. І вони до цього всі, звичайно, прийдуть. А в цьому центрі керівник Жанна визначиться своїм складом, ще будуть і психологи додаватися, ще будуть інші. Ми, як обласний центр соціальних служб, повинні згідно положення навчити і сертифікувати кожного працівника, який буде тут працювати.
Ви зараз надаєте соціальну послугу гуртування людей з очима, що блищать. І дійсно, це послуга ваша, і це варто оплеску.
І таких центрів має бути е, не один, не два, а я думаю, що в кожній громаді і в кожному мікрорайоні кожного міста.
Повинен бути.
І тоді наші люди будуть жити краще.
Звичайно, що такий центр страшенно важливий, і е, я думаю, що дуже важливо, щоб стандарти таких центрів вони були поширені по всій Україні. І ми чули, що таких центрів вже є тринадцять, тобто це дуже важливо. Е, вони показують і активність громади Боярської, і е, показують те, що тут е, ці соціальні послуги будуть надаватися на належному професійному рівні. Ну і ми готові е, співпрацювати із Боярською громадою, і з усіма громадами України, дуже гнучко організовуючи ті освітні програми, які потрібні. Це стосується і соціального захисту, і роботи з ветеранами, і різні, різні питання, які потребують розвитку громади, освіченості спеціальної якихось певних службовців а, чи фахівців, то Києво-Могилянська академія якраз вона відкрита до такої співпраці.